Триває 1071-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1670 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 січня окупаційні війська Росії втратили 834 670 військових, 9 886 танків, 20 597 бойових броньованих машин, 22 395 артилерійських систем, 1264 реактивних систем вогню, 1050 засобів ППО, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 456 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3054 крилаті ракети, 28 кораблів, 35 366 одиниць автомобільної техніки та 3 721 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.